В першу чергу радий вітати міжфракційне депутатське об'єднання і за ту роботу, яку вони роблять на законодавчому рівні. Ну і раді вітати вас особисто на Полтавщині. Для нас це дійсно подія, яка вами була організована і проініційована. А ми вже долучаємося до того, щоб дати відповіді на питання, які будуть тут випливати. Звісно, Полтавщина стала е, прихистком і, е, можна сказати, другою домівкою для багатьох людей. Багато хто від нас поїхав, е, багато хто залишився, багато хто продовжує жити, і ми продовжуємо е, будувати, комусь приходиться будувати життя заново. На початку повномасштабного вторгнення частково я теж був внутрішньо переміщеною особою з Київської, з міста Києва. Звісно, що, але це буквально там на два місяці, поки були гарячі бої за Київ. Коли Київ вже вдалося від, ну, відступили від Києва, від Київської області, то ми вже повернулися в Київ. Я розумію це відчуття, що таке і стан місцевої влади, можливо, громадян, в першу чергу, які проживають там, там куди, куди ви переміщаєтеся. Тому деяк, з деякими проблемами стикався, але ж в силу свого е, розуміння ситуації не намагався бути е, там, якимось проактивним чи е, створювати комусь проблеми. Е, звісно, ми не можемо сказати, що у нас все гладко і все добре, що у нас всі забезпечені і всі за всіх дбають. Звісно, є прогалини, звісно, є куди, куди рости і, звісно, є на що реагувати. Ми намагаємося це зробити з будь-яких точок і за будь-яких умов. Тому для нас внутрішньо переміщені особи, ми не рахуємо їх, вони для нас українці. І це не важливо, звідки вони, з Луганщини, чи з Криму, чи з Донеччини. Це такі самі українці, як Полтав, на Полтавщині. Вони зовсім нічим не відрізняються. В кожного є такі ж самі права і обов'язки. І в кожного є такі ж самі можливості. Звісно, внутрішньо переміщених трохи вони менші, тому що знову треба починати десь щось з нуля. Але е, хочу сказати, що на рівні міністерства, на рівні центральної влади, органів центральної влади, також е, обласних і місцевих влад, е, питання внутрішньо переміщених осіб ніколи не стоїть осторонь, а, коли приймаються ті чи інші рішення. Вони багато чого зробили за ці чотири роки для внутрішньо переміщених осіб. Наші місця тимчасового перебування, так як ми їх називаємо, да, осіб В Т П, перетворилися вже на місця постійного проживання. Це, звісно ж, проблематика не в тому, що немає, що не в тому, що нічого не робиться. Проблематика в тому, що нема куди де жити. Нові квартири, нове житло і процедура, вони трошки затягнуті, є бюрократизм той чи інший. Зрозуміло, що це важко, зрозуміло, що воно давить і не дає можливості інтегруватися і розвиватися. Але ну, що стосується влади на місцях, то впевненістю можу сказати, що закликаю владу на місцях. Люди, які у вас проживають вже хтось рік, хтось два, а хтось може і чотири, це вже громадяни вашої громади. І вони потребують уваги, вони потребують такого самого відношення, як і корінні жителі вашої громади. Тому дякую міжфракційному депутатському об'єднанню за таку ініціативу, за такий діалог. Звісно, порядок денний, воно, можливо, і нікому, може, комусь цікаво було, да, там, подивитися якісь презентації чи ще щось. Але формат даної організації, мені здається, дуже вдалий, дуже доречний. Дякую вам, дякую е, Збройним силам України.